Тип 2.23, модель 632.1, в плівці софта чорний, дуб Оріон. Модель всередині 526.1, в плівці емаль біла. Товщина дверного полотна 90 мм, утеплена кам'яною ватою. Комплектація. Верхній замок сувальний калє, нічник, нижній замок циліндровий, калє, циліндр, калє. Торець дверного полотна зашитий МДФ. Двері мають три петлі. Товщина дверної коробки 100 мм. Двері мають два контурущілення. Поріг нержавіючий. Короб зашитий та утеплений мінеральною ватою. Ексцентрик. Комплектація.